Про головну тему зустрічі міністрів оборони Північно-Атлантичного альянсу, яка відбувається у штаб-квартирі НАТО місто Брюссель, красномовно свідчить український прапор, встановлений поруч із прапорами країн-членів НАТО та стягом альянсу. На захід з неоголошеним візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Протягом виступу та прес-конференції Верховний головнокомандувач України окреслив ситуацію на фронті.
Very important meeting. We spoke about priorities for Ukraine for defending.
Зокрема, він зазначив, що росіяни не мають успіху у наступі на наші позиції. Натомість українська контрнаступальна операція триває попри усі труднощі.
One of the biggest challenges what will be, but maybe we are preparing that we have not to give possibility for aggression, have to defend because opposite you, Russian big, big army of these terrorists.
Тож саме українські військові зараз визначають хід подій. За його словами, Росія вже не може своїми силами вести цю війну. Їй потрібен Іран та Північна Корея. У своєму виступі перед членами контактної групи з питань оборони України Володимир Зеленський зазначив, що цієї зими Росія знову спробує використати тактику обстрілу української енергосистеми.
And last winter, Russia wanted to turn it
Минулої зими Росія намагалася знищити нашу енергетику, і всі країни-партнери нам допомогли і з П П О, і з енергетикою. Це стало рятівним кругом для нас. Безумовно, цієї зими Росія намагатиметься повторювати цю тактику, але з корективами, які вона неодмінно зробить, і з більшими терористичними зусиллями.
efforts.
Своєю чергою міністр оборони С Ш А Ллойд Остін заявив, що С Ш А підготували новий пакет безпекової допомоги для України обсягом у двісті мільйонів доларів.
Biden has made clear no other party hostile to Israel try
За його словами, цієї зими задачі контактної групи є подвійними – продовжувати допомогти Україні впоратися з наявними та з потенційними викликами, серед яких забезпечення України системами П П О та боєприпасами.
And I'm proud that the United States will announce
Я дуже радий, що С Ш А оголосить про новий пакет безпекової допомоги для України обсягом у двісті мільйонів доларів, який включає також боєприпаси М дев'ять М і також абсолютно нові системи П П О, які будуть незабаром доставлені в Україну. Так само артилерію, ракети, а також боєприпаси протиповітряної оборони та протитанкову зброю, а також необхідне озброєння для боротьби з російськими дронами. Таким чином, загальне зобов'язання Америки складатиме сорок три мільярда з початку війни.
has rallied to commit more than thirty-three billion dollars in security assistance to Ukraine.
Міністр оборони С Ш А відмітив, що, зібравши цю контактну групу, союзники нагадують світові про своє зобов'язання підтримувати Україну зараз та у довгостроковій перспективі.
Just as this contact group served
Ця коаліція творить історію нашою об'єднаністю і підтримкою для України.
organize
С Ш А стоятимуть з Україною стільки, скільки потрібно. І сьогодні ми попрацюємо з Україною, щоб хоробрі українські захисники мали те, що їм потрібно в цей критичний момент. Також я радий оголосити, що коаліція з п'ятдесяти країн зібрала більше як тридцять три мільярди для безпекової допомоги Україні. Наш наступний крок – це довготривале бачення роботи усіх учасників нашої контактної групи, щоб організувати нову коаліцію можливостей.
Ллойд Остін також зазначив, що союзники вже мали досвід ефективних коаліцій, зокрема щодо П П О, артилерії, танків та навчання українських пілотів на F шістнадцять. Концепція нової коаліції, за його словами, створить більш широкі можливості для підтримки України. У форматі «Рамштайн» також запланована зустріч Рада Україна – НАТО, під час якої сторони окреслені питання обговорять детальніше.